Після тривалих снігопадів із туманами на Донбасі сонячно. Тому екіпажу цього українського танка доводиться маскуватись іще краще.
Ми як сьогодні їхали, то побачив, що погода ясна, то ми знаємо, що воно буде літати і будуть спостерігати.
Роману двадцять шість. До вторгнення Росії працював будівельником, отримав повістку та став навідником танка.
Нічого я не для того не робив, щоб відкосити чи десь залишитися вдома. Повістка отримана, пішов, провірився, все, здоровий. Прийшов підготовку, навчання, та й пішов воювати. Головне не боятися і знати про те, що ти тут не сам. І є у вас побратими, які в будь-який час прикриють і не дадуть, не дадуть тобі одному залишитися тут.
Говорячи про своїх бойових товаришів, Роман має на увазі, наприклад, Олександра. Він механік-водій модернізованого Т шістдесят чотири. Ще кілька років тому це був головний бойовий танк української армії.
Я привик до свого коника, я знаю, що він мене не підведе.
До повномасштабного вторгнення Росії Олександр працював майстром на С Т О у Києві.
Датчиків тут більше на порядок, чим у «Жигулів». Тоже так само. Сцепление, горний тормоз, ну і газ, соответственно.
Коли російська армія стояла під українською столицею, Олександр рвався до лав добровольців, але взяли його лише через рік.
Я сам пішов в ЗСУшний штаб у Києві і кажу: заберіть. Вони то взяли мої дані, всі ці, кажуть, жди. І ж прийшлося довгенько, звісно, подождати, але потім позвонили, сказали, давай, прийшла тут твоя черга.
За весь цей час, каже Олександр, мотивація воювати лише посилилася. Наприклад, восени навіть повернувся із короткої відпустки на фронт раніше, ніж належить, не витримавши у цивільному житті.
Що то тут зламалося, і зараз от там, де нема війни, ну, там не так, як було раніше. Тобі ж мене тягнуло назад. Понімаю, що я нужен, тому що, ну, руки, ноги цілі. І я розумію, що в нас не вистачає людей, ну реально не вистачає людей. Вони пхнуть і пхнуть, вони тисячами пхнуть. І тут кож, от, кожні руки, кожні ноги тут на вес золота. У нас в Україні це на вес золота.
До того, як командувати танковою ротою, Ярослав був у десантно-штурмових військах. Минулої осені отримав поранення. Після лікування запропонували стати танкістом.
Танкісти завжди набирали е, там до росту метр сімдесят, я трошки крупніший, і відповідно, коли перший раз заліз в танк, ну, е, він мене, як це правильно сказати, не то що злякав, а іменно панічна атака чи так було, тому що е, мало місця і не розумів, ну, там всюди рухомі деталі, оцей казьонник, коли при пострілі літає, і боявся, щоб мене не зацепило і цей. Але нічого, е, декілька цей, декілька виїздів, спочатку навчальних були.
І помалу привик.
Наразі танкова рота Ярослава відбиває атаки російських військових на Бахмутському напрямку. Сьогодні вони на чергуванні та готові стріляти із закритих позицій. Воювати у відкритому полі намагаються у поодиноких випадках. За такої кількості ударних дронів, як тут, це надто ризиковано. Потрібно берегти техніку. Але ще важливіше, кажуть танкісти, це берегти людей.
Все буде Україна.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.